В цій халабуді скейтбордисти ховаються від спеки. За п'ять років скейт-парк став одним з найпопулярніших місць у Південному. Щоденно сюди приходить близько сотні підлітків.
Мы сделали там, открутили квотер сзади, сделали дверь и затащили туда всяких матрасов.
А для чого воно потрібно вам?
Ну, чтоб жарко не было, чтоб сидеть там.
Ти катаєшся на самокаті чи на велику?
Так, на трюковому самокаті, так.
Е, і от е, добре, що у вас зараз з'явився майданчик, де ви всі можете з друзями зібратися та там тренуватися.
Так. Так, добре.
Проте активний відпочинок на майданчику має свої наслідки. На території помічаємо багато сміття. Припускаємо, що з'явилось воно тут не за один день. Скейт-парк знаходиться на балансі міського центру «Спорт для всіх». В спорткомітеті кажуть, комунальники проводять прибирання кожного ранку. Проте закликають відвідувачів також дотримуватися правил чистоти і користуватися смітниками.
Там є спеціальна людина, яка прибирає, двірник і доглядач території, тому у нас відбувається прибирання кожного ранку, десь о шостій ранку. Зараз літо, дуже жарко, тому ніхто вдень не прибирає там. До того ж, зараз довгий світовий день, канікули, ну, діти, люди весь час знаходяться там на майданчику, тому до дев'ятої години нема сенсу там прибирати поміж людей. Тому наш працівник, робітник за обслуговуванням приходить кожного ранку, прибирає територію скейт-парку. Враховуючи велику кількість, ну, людей, жару і все таке інше, да, за день збирається велика кількість пустих пляшок, різних бумажок від цукерок, там, вафель і всього такого іншого. Діти цілий день знаходяться там, ми з цим нічого не можемо зробити. Хай краще там знаходяться, чим десь по вулиці тиняються. Тому влітку завжди так, більше наплив дітей, більша кількість сміття. Якби, ну, це нормально, так, так відбувається весь час. Але ми доглядаємо кожного дня, прибираємо і раз на тиждень вивозимо мусор уже з ельфатора.
Діти на майданчику запевняють, що своє сміття прибирають.
Прибираємо, але, знаєте, дуже багато таких, що залишають, просто уходять. І дуже важко за всіма слід, ну, слідити.
Під час зйомок підлітки з задоволенням демонстрували трюки, які навчилися робити на скейт-майданчику, а отже, це місце залишиться найвідвідуванішим місцем для активного відпочинку молоді.